Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова. І сьогодні на моєму гачку дві сумки. Так, дві сумки по одному майстер-класу. В мене ось така пропозиція. Якщо ви хочете обирати, будь ласка, яку саме зв'язати вам сумочку. Ось таку маленьку кросбоді, або з отаким оригінальним клапаном. Тому обов'язково вам покажу та все розповім. Почнемо. А зараз давайте уважно подивимось, що саме входить до набору для цієї сумочки. Ну, по-перше, це такий клапан, він на кнопках, на магнітних кнопочках. Далі ось таке маленьке денце. Зараз покажу вам за розмірами 18 на 6, якщо на 5, якщо я не помиляюся. Далі в нас іде отакий плечовий ремень, 70 см він в довжину. Він на карабинчиках, такі дуже класні. А це в мене вже напівкільця, я просто їх сюди приєднала, щоб не загубити. Це карабіни, які ми, напівкільця, які ми будемо ставити з боків сумочки, щоб приєднати ремінь. Що далі? В'язати ми з вами будемо з такої буклірованої пряжі, яка в нас з'явилася, вона дуже класна. Ну що, почнемо? Другий варіант клапану для цієї моделі, який я можу запропонувати, це ось такий оригінальний клапан з кільцем. Він також на кнопочці. До такого клапану і такого варіанту сумки вам потрібно буде ще ось такі дві штанги та тоненький плечовий ремень. Дуже гарної якості, подивіться, і дуже якісна фурнітура, золото. Робота над будь-якою моделлю починається, звичайно, з обв'язки денця, тому ми зараз з вами це будемо робити. Беремо просто шнур, вибачте, в даному випадку пряжу. Я обрала гачок зараз 3,25, далі будемо дивитися, який саме розмір нам більше буде підходити. А зараз просто прокладаю з'єднувальними петельками від одного отвіра до іншого. Працювати, дівчат, треба обережно, не поспішайте, тому так просто обережненько прокладаємо. Тут нічого натягувати не треба, просто ось так обережненько виводимо пряжу з отвіра і прокладаємо її далі. Зверніть увагу на ваш гачок, ще раз вам кажу, вибачте, то в мене тут тримач.
Поставила пряжу на тримач, щоб вона не бігала в мене по столу. Дивіться, дівчат, треба мати, ну, якщо ви вже професійно займаєтесь в'язанням і дбаєте про свої сумочки та про свої руки, треба обирати гачки, у яких дуже гарний захват, щоб не псувати пряжу. Щоб, бачите, воно так спіймали і працюємо далі. Тут ніяких таких складнощів немає, просто треба потихеньку просуватися. Далі ми обов'язково з вами будемо прокладати шнур для укріплення, прокладати проміж рядочків. Для чого? Ну, для того, щоб наша сумочка дуже гарно тримала форму. От я зараз дійду до кінця, покажу вам, як закрити ряд. Закривати його треба обов'язково. Тому дивіться, оцей хвост, який у нас тут залишився, ми виводимо сюди на лицеву сторону, робимо останню петельку і залишаємо ось так. Що робимо далі? Вводимо гачка ось так знизу, чіпляємо сюди, отак захоплюємо останню петельку і витягуємо на зворотню сторону наш цей хвостик. Ще раз, дівчат, хочу сказати, робіть дуже обережно, тому що букле розпускається. Бачите, ось так воно може у вас, якщо ви потягнете, ви можете порвати, зіпсувати оцю нитку, на яку воно все намотано, тому дуже обережненько. Для чого ми зробили такий складний рух? Для чого? Для того, щоб нас було непомітно, де ми з вами починали. Бачите, у нас таке цільне полотно. А далі ми починаємо в'язати через край. Далі раджу вам включити мій авторський метод, з яким ви вже знайомі. Цей хвостик ми тут сюди сховаємо. Давайте я спочатку обріжу, щоб воно не заважало мені. Отак, воно нам не потрібно. Щодо методу. Метод інтуїтивної обв'язки. Я про нього дуже багато кажу в своїх майстер-класах, тому що ви з кожним матеріалом, бачите, дуже погано витягується. Повинні працювати по-різному. Два я зробила в один отвір. Далі роблю третій стовпчик без накиду в один отвір. Бачите? Поїхали далі. Тут робимо, напевно, один, так, один. Далі Я думаю, що 2, гадаю, що 2, 100% 2. Як я це бачу, дівчат? Подивіться, якщо у вас стовпчик лягає отак рівненько, ви залишаєте один стовпчик в цей отвір. Якщо ви бачите, що нитка у вас отак клоне її в праву сторону, тут обов'язково треба зробити дві. Ось таким чином я определяю, скільки їх зробити. Ще раз хочу вас попередити, працюйте дуже-дуже обережно. От так. Да, все, дівчат, так воно і буде. В'яжемо по прямій, в'яжемо на прямій стороні, в'яжемо 1 через 2, тобто в один отвір один стовпчик, далі два стовпчика. Знов таки один стовпчик, далі два стовпчика. Зрозуміло? На куточках робимо по 3, а тут по 2. Ось і вся схема обв'язки. Я гадаю, що ви впораєтеся самі. Далі єдине, що ще раз попереджую, не зіпсуйте буклешечку. Добре? Я гадаю, що далі можна буде взяти трошки більшого розміру гачок і працювати далі. Ще раз нагадую, 1, 2, 1, 2, тут 3, 2 і далі за схемою. Зустрінемося з вами ось тут. Ось, дівчат, я закінчила. Одразу хочу сказати, що обв'язку краще робити з цієї сторони, тому що, як і в хутряному варіанті, букле з іншої сторони виглядає чомусь більш буклешні, ну, тобто більш об'ємною. Тому я пров'язувала з цієї сторони. Тут я зробила з'єднувальну петельку, це один раз ми з вами зробимо і більше не будемо так робити. Роблю петелечку підйому і далі приєднуємо шнур. Шнур для прокладання. Який я використовую? Я використовую шнур 5 мм, він з наповнювачем, бачите, тут є серцевина. Колір взагалі не має значення, але на що треба звернути увагу, чим треба брати найбільший шнур по об'єму, щоб ваші петлі були більш об'ємними і ви швидше дов'язали. Знов-таки, як і з хутряним варіантом, ми будемо працювати зі зворотньої сторони, для того, щоб зробити об'єм. Далі просто на помацки шукаємо наступну петельку, вставляємо шнур і починаємо в'язати З першим рядочком треба буде попрацювати, тому що тут от якраз складніш за все потрапити в ту петельку, куди нам треба. Зараз я спробую. Так, все, потрапила. І працюємо. На цьому етапі я хочу трошки збільшити денце, тому буду робити збільшення на куточках. Ось тут 100% буду робити збільшення. Дівчат, я вам показую, що я так багато хто мені каже, що я не можу, це треба на, не знаю, як на дотик. Дівчат, я так само, як і ви, бачите, отак от гачечком шукаю цю петельку, витягую, бачите? Ну, але складно, але результат того вартий. Тут я зробила, дівчат, два стовпчика в один, тобто зробила збільшення і, мабуть, зроблю ще і в цей, ще одне збільшення. Так, мені кути потрібні великі куточки, більш такі об'ємні. Дуже багато залежить від гачка, дівчат, дуже багато. Тому в мене мій помічник дуже міцний і в нього дуже гарний захват. Тут так само роблю два стовпчики в один. Шнур просто тримаємо. Ви можете вивернути, але я в'яжу просто зсередині, ну, я вже звикла. Стоп, тут можна втратити те, що ми зв'язали. Далі трошки буде легше, тому що це перший рядочок, бачите, воно чіпляється трошки, звичайно. Але я ж кажу, якщо у вас нормальний гачок, в нього гарний захват, от я навмисно вам прямо на камеру в'яжу, що я так само шукаю. Де побачити петлі? Дівчат, їх майже непомітно, майже. Але якщо ви тримаєте гачок постійному в правильному напрямку, от дивіться, то ви ж не робите такі петлі, правильно? Ви тримаєте гачок на одній відстані, то він сам знає, куди треба далі зайти. От, бачите? Не рухайте його, і він сам знайде вам наступну петельку. Ось він в мене сам влітає туди, куди йому потрібно. Трошки важкувато витягнути, ну, тому що це букле, але не забувайте ж підтягувати робочу нитку, бачите? Не забувайте про це. Мені трошки складно, тому що я у повітрі в'яжу, дівчат, щоб ви знали, ну, щоб вам знімати, бачите? І ось там залишається шнур. Подивіться, його непомітно, ви його просто прокладаєте. Для чого? Для об'єму та для щільності. Хоча полотно з букле виходить доволі щільне. Ось так ми з вами робимо.
Знайшли петелечку і витягнули. Обов'язково підтягуйте. Гачок повинен триматися отак паралельно в'язанню. Оця петелька робоча повинна бути затягнута. Не міцно, але тримати гачка. Розумієте? Ну ось, дівчат, далі працювати становиться набагато простіше, ніж в першому рядочку. В мене вже другий рядок. Тут так само на кутах я зробила по два збільшення. В першому рядочку в нас було 3, тут в нас 2 до збільшень і після, тобто по 2, ось так. Далі от якраз хочу показати вам, як переходити на інший рядок. Просто брати і переходити. Нічого ми не робимо, ніяких з'єднувальних петельок, просто працюємо. Напевно, я ще й в цьому рядочку, тобто це вже буде в нас четвертий рядочок, зроблю збільшення так само по 2. Але, дівчат, ви ж знаєте правило, треба робити збільшення перед тим, як ви робили попередні, щоб не було кутів. Бачите, я в'яжу знутрі, ну, з внутрішньої сторони, тому що, ще раз повторюсь, мені оця сторона подобається більше. Щоб не заплутатися, раджу вам розкладати шнур в різні сторони, ну, тут з цієї сторони пряжа, з цієї шнур, і працювати далі. Я вже трошки її опанувала. Мені здається, що воно навіть легко в'яжеться. Просто, ще раз хочу повторити, не поспішайте, і все буде нормально. От бачите, поки я в'язала на руках, ну як всі в'яжуть, то мені було більше зручніше, а от у повітрі, коли я дивлюся на сумку через телефон, слідкую за тим, щоб вам було все видно, то мені трошки складніше. Не забувайте підтягувати, дівчат, щоб у вас була висота стовпчиків однакова. Далі тут не буду ще, тобто, а ось тут зроблю хвилиночку, а ось тут зроблю збільшення. Тобто пров'яжу два стовпчики в один. От таким чином все. Далі, стосовно шнура, дівчат, воно просто так, він просто лежить. Але іноді, ну, по-перше, придивляйтеся на оцю сторону, щоб у вас все було охайненько, і підтягуйте його. Можна навіть сильно затягнути, але ні, ми ж формуємо з вами об'єм, тому дивіться, він лежить у нас так рівненько, і ми просто з вами беремо його і трохи підтягуємо. Якщо ви перший раз це робите, Ну, я думаю, що для новачків починати одразу з букле – це виклик, <laughs> але, ну, можливо, ви хочете спробувати. То ви можете навіть отак брати і голочкою тут приєднати шнур, щоб він у вас не ковзав та тримався. Ну, я вже не перший раз це роблю, тому головне ось підтягувати. Бачите, що я вам показую? От таким чином. Навіть не хочу змінювати номер гачка на більший, от чесно. Нормально мені в'яжеться, взагалі дуже нормально. Знов-таки, не хочу сказати, що я бачу всі петлі, я їх не бачу, дівчат. Я просто знаю, на якої відстані є наступна петелька. Тому просто тримайте гачок, і він вам все підкаже. Рівненько, коли будете тримати. Ось, бачите, носик, він же знає, куди йому треба. Ви ж не будете отак робити, а ви спочатку, ну, поряд отак. Він просто У мене він сам попадає. Подивіться, я от навіть зараз вам покажу, що можна в'язати доволі швидко. Ось таким чином. Далі в'яжемо ту висоту, яка нам з вами потрібна. Дивіться, як гарно тримаються стінки. Вони вже тримають форму. І ось така сумочка в нас виходить. Я вам бажаю рівненьких стовпчиків. В'яжемо далі. Ну ось, дівчат, що в мене вийшло. Подивіться, зараз покажу, скільки по розміру. Я зв'язала рівно 20 см висоту. Тут ми з вами нічого більше, дівчат, не збільшувала, тільки те, що сказала. Ось так перші три рядочки. Якщо, повторюю, якщо вам хочеться більше зробити ось тут об'єму, можете додати ще збільшень. Але тільки в другому, в третьому, мабуть, в четвертому рядочку. Далі в'яжемо, як завжди. Ось я дійшла до краю, з якого ми з вами починали, там ми з вами і закінчуємо. Обрізаємо шнурочок, обрізаємо пряжу і ось що ми робимо. Ми витягуємо ось так обережненько, ще раз хочу сказати, що букле можна зіпсувати. Ось я витягла. Тут нам треба зробити з вами закріпленню, ну, таку з'єднувальну петельку, але так як це, дівчат, букле, йому достатньо просто ось таким чином зробити його і сховати сюди на внутрішню сторону, тому що просувати його проміж рядочків, дівчат, буде дуже важко, ви просто зіпсуєте його. А ось зі шнуром раджу, що вам зробити. Його треба витягнути на цю сторону. Зараз, почекайте, знаєте, що ми з вами зробимо? Ми зробимо от що. Ось що ми його обріжемо ось таким чином, бачите, обережненько. Трошки багаття тут порозводимо з вами. Дивіться, що я вам пропоную. Ось так прикладіть його до краю. Потім ми беремо з вами голочку, вдягаємо букле, і, або можна навіть гачечком, і ось так, що ми зробимо? Ми обв'яжемо його і сховаємо таким чином, і а ще і приберемо оцю штучку, цей кінчик. Дивіться, щоб нам його було непомітно, знов-таки обережно, дівчат, просуваємо, тому що така є в нього особливість у цієї пряжі, вона може зіпсуватися. Бачите, що я роблю? Я обгортаю оце залишки цього шнура, який ми з вами прокладали, так, щоб його було непомітно. Ну, зрозуміли, так? Ось таким чином. Можна голочкою, можна, от бачите, навіть гачком. Обгортаємо, обгортаємо. Так, ще не сказала, дівчат, я ж вивернула, бачите? Я ж вивернула на іншу сторону, тому що в'язали ми з вами на зворотню. Мені здається, що так набагато краще. Ну, от бачите, що я зробила? Я просто взяла його і закрила. І все. І у нас нічого не помітно, ні шнура не помітно. Ніде ми з вами закінчили. І ми з вами якраз дуже гарно закріпили оцей кінчик залишків пряжі. Все, дівчатка, все сховали. Потім обріжемо цю ниточку, вона нам більше не потрібна. Бачите, от воно розпускається, якщо все, бачите, нічого не помітно. Все. Що робимо далі? А далі ми з вами можемо зробити два варіанти сумки. Якщо ви залишите ось в такому варіанті, ми беремо оцей клапан, який я вам показала, пришиваємо його, і в нас виходить ось така Кросбоді або саквояжик маленький. Ось тут пришиваємо і все. На боках встановлюємо напівкільця, які у нас з вами є. Ось вони. Зараз я не хочу сильно грюкати, тому що фурнітура дуже важка, тому вона якісна. Беремо оце напівкілечко. Раджу вам пришивати його не ось так, а ось так. Буде дуже гарно та стильно. Пришити його ось таким чином, пришити за допомогою букле, ось таким чином, а потім під'єднати оцей товстий плечовий ремінь. Але я хочу запропонувати вам ще один варіант. Можна використовувати ось такий цікавий клапан, і у вас буде трохи інша сумка. Для того, щоб використати цей клапан, бачите, він трошки замалий, хоча, може, комусь так і подобається. Тоді залишаємо цей клапан, так само залишаємо ось ці напівкільця, ось в такому вигляді. Дівчат, ну ось так можна поставити, так, але мені більше подобається, коли вони отак, як вушка. Що ще можна зробити? Можна використати ось такі штанги, вони називаються. Їх так само можна придбати в магазині Петельки Шоп. Їх можна встановити сюди, але тоді треба ось так скласти сумочку. Бачите? Почекайте, зараз я зроблю, щоб ви побачили. Продягаємо його проміж рядочків, ось так, і потім ще разочок, щоб у нас тут залишилось, ну, таке, типу напівкілечко. Встановлюємо проміж рядочків уважненько. Далі, якщо ви вже впевнені, бачите, що у нас вийшло, і тут ми закручуємо. Якщо ви вже впевнені, що ви так залишите, раджу вам оцю половиночку, в них розкручується тільки одна половинка, ця зафіксована, а ця розкручується. Раджу вам крапнути трохи клею сюди, краплю клею додати і закрутити. Для чого? Для того, щоб воно не розкручувалось більше при використанні. Ось так. І з цієї сторони так само ми встановлюємо таку ж саму штангу. І тоді клапан у нас, бачите, виглядає більш Правильніше. Ось так, бачите? Ось така сумочка. Тоді для цього варіанту я запропоную вам обирати ось такий плечовий ремінь, тоненький, ну, щоб вона була більш такою ніжною. Як пришити клапан, зараз покажу. Якщо ви визначили, що ви будете використовувати маленький клапан, раджу спочатку не ставити штанги, взяти залишки букле, оце в мене з дівчат залишки від другого моточку, та пришити. Пришивати можна двома способами. Можна обрати пришивати гачком. Тобто заходимо ось сюди, спочатку клапану, обов'язково до початку оцих дирочок. Чому так? Тому що якщо ви почнете пришивати з оцієї дирочки, то у вас оці куточки при використанні будуть загортатися. Тому обов'язково починаєте з цієї сторони. Ось так я вам покажу. Якщо ви робите це вперше, дівчат, обов'язково притисніть голочками або маркерами, щоб клапан у вас не рухався. На якої відстані, завжди запитують, на якої відстані від верхівки сумки пришивати клапан. Ну, і завжди, дівчат, це десь 2-3 см. Нижче не треба, але визначитися, на якої відстані пришивати, вам потрібно з цієї сторони. Ось подивіться, чи ви хочете ось так, чи ви хочете ось так. Ну, будь-який клапан, він має свою форму, свій розмір. І ще хотіла сказати, щоб ви звернули увагу на те, що сумочка має якийсь певний розмір ось тут. Тому пришивати дуже високо теж не потрібно, але і дуже низько також. Тому десь ось 2-3 см це завжди норма. Пришиваєте клапан або за допомогою гачка з'єднувальними петлями. От так ще раз покажу вам. Тобто ви, зараз я приєднаю ниточку. Обережненько ще раз хотіла нагадати вам, що дуже-дуже обережно працюємо. І ось таким чином далі ми починаємо працювати. Ось так. Ось. Головне зробити перший крок. Ось таким чином. Підхоплюємо ниточку, протягуємо її і робимо з'єднувальну петелечку. І так далі. Або використовуємо, не буду зараз тягнути, або використовуємо звичайну голку і просто робимо ось такі кроки. Як завжди, пришиваємо дуже міцно. Якщо у вас є шнур, який співпадає по кольору, можете використовувати саме шнур. Якщо ви пришиваєте великий клапан, дії такі самі.
Так само пришиваємо ось тут. І так само визначаємося, на яку відстань ми опускаємось. Ну, бачите, так само десь 3 см. Коли ви приш'єте клапан, тільки потім вимірюйте, куди саме вам пришити оці кнопочки. Коли у вас вже клапан буде стояти, ось так, ви берете, так само намічаєте голочками спочатку, де будуть кнопочки. Потім прибираєте клапан і починаєте працювати. Пришиваємо ми кнопочки знов-таки за допомогою або монониточки в два рядочки мононитка, або у колір ниткою ось такого плану. Капрон. У мене не пасує взагалі. Бачите, воно буде дуже відрізнятися. А купувати кожного разу, бачите, його ціна, кожного разу по кольору капрон мені, ну, якось воно незручно, тому що кольори змінюються. Тому краще раджу використовувати монониточку, яка завжди в мене під рукою, яка мене рятує. Мононитка виглядає ось таким чином. Ось вона в мене. Якщо вона затонка, використовуйте її в два шари. Звичайною голочкою просто прошиваємо декілька разів, можна двічі-тричі пройти по колу. Так само кнопка буде пришиватися для цього клапану. Вона така ж сама, бачите, тільки вона буде одна, а тут буде їх дві. Після того, як ви пришиєте цей маленький клапан, тільки потім відкриваєте його та встановлюєте оці штанги. Потім кріпимо плечовий ремень, і в нас готова сумочка. Який варіант оберете ви, вирішувати саме вам. Але ще раз хочу повторити, що зробити дві сумки по одному майстер-класу – це можливо. Якщо вам сподобалось, обов'язково зберігайте у корисне та ставте ваші вподобайки. А я працюю та обов'язково покажу вам щось новеньке незабаром.